Фахівці рятують дуб Максима Залізняка на Чигиринщині, якому понад 1100 років, від усихання. Про це кореспондентові Укрінформу повідомив виконувач обов'язків директора Національного природного парку «Холодний Яр» Богдан Легоняк. З його слів, причин усихання скелетних гілок кілька. Об'єктивна одна – дуб старий. Інколи трапляються ситуації, коли вживаєш всіх можливих заходів, лікуєш, а рослина гине, бо прийшов час. Суб'єктивні причини – зміна кліматичних умов, до яких дереву важко адаптуватися, та хвороби. Основна хвороба у цьому випадку – гриб, який нищить кореневу систему. Проти нього немає ефективних ліків. Водночас, на думку пана Легоняка, не потрібно драматизувати ситуацію, адже розмови про загибель дерева ведуться з 1970-х років, а патріарх лісу досі живе.